У Києві відбувся круглий стіл з нагоди трьохрічної торгівлі деревиною на ліцензованих біржах. Організували захід Асоціація «Біржові та електронні майданчики» спільно із громадською спілкою «Асоціація деревообробних підприємств України».
Ми дуже раді, що до нас сьогодні приєдналися саме учасники деревообробного бізнесу, електронні майданчики ліцензовані, а саме товарні біржі, представники Верховної Ради України, ДП «Ліси України», а також Державного агентства лісових ресурсів. Саме в такому колективі на круглому столі ми можемо спільними зусиллями не лише підсумувати нашу роботу, а промалювати план дій на майбутнє.
Серед учасників представники ДП «Ліси України», ДАЛРУ, ДП «ЛІАЦ», народні депутати, власники деревообробного бізнесу, а також очільники ліцензованих товарних бірж.
Ми завжди підтримували, будемо підтримувати як ДП «Ліси України», так і ліцензовані біржі у становленні цього ринку і становленні, саме головне, прозорих правил гри для всіх.
Учасники лісової та деревообробної галузей відзначають високий рівень організації роботи товарних бірж та регулярне впровадження нових інструментів.
Дякую організаторам за таку зустріч. Насправді, коли бізнес говорить з біржами і з продавцями, продавці, покупці, коли ми говоримо ці питання, то завжди народжується істина. Ми можемо почути безпосередньо всі сторони і знайти рішення для будь-якої проблеми.
Наприкінці круглого столу покупці і продавці деревини звернулися до нардепів із проханням визначити біржовий механізм реалізації ресурсу у профільному законі.